Спецборт у повітрі. З Москви вилетів літак до Аляски. У Кремлі озвучують деталі щодо майбутньої зустрічі диктатора Путіна та президента Сполучених Штатів Трампа. Тим часом мережею поширюють повідомлення російського губернатора Гладкова. Мовляв, він видав, що війна закінчиться уже завтра. Чи правда це? Всі деталі за мить у відео. Підпишіться на канал Сейчас і починаємо. 14 серпня російськими телеграм-каналами почало активно поширюватись повідомлення губернатора Білгородської області В'ячеслава Гладкова. Пабліки заявляли, що російський чиновник сказав, мовляв, завтра закінчиться так звана СВО. Нагадаю, що так у Росії називають розпочату нею війну проти України. Ось що писали у ворожих телеграм-каналах, цитую. «Завтра все закінчиться, мова про так звану СВО, і у нас почнеться велика робота з розмінування», сказав губернатор Гладков про можливе майбутнє двох російських загонів. Кінець цитати. Проте у мережі уже зазначають, що в офіційній цитаті ворожого посадовця слова «завтра» взагалі немає. Ймовірно, фраза була вирвана російськими пабліками з контексту або інтерпретована. Можливо, Гладков мав на увазі, що колись вона закінчиться в майбутньому. Паралельно з'явилася інформація про переміщення спеціального борту з Москви до Аляски. Дані з відкритого ресурсу Flightradar 24 свідчать, що літак з реєстраційним номером RA96023 вилетів у місто Анкоридж. Саме там запланована зустріч Дональда Трампа та російського диктатора Путіна. Хто перебуває на борту, наразі офіційно не підтверджується. За повідомленнями Кремля, в переговорах на Алясці, окрім самого Путіна, мають брати участь російський міністр закордонних справ Сергій Лавров, помічник кремлівського ватажка Юрій Ушаков, міністр оборони Андрій Білоусов, міністр фінансів Антон Силуанов та голова Російського фонду прямих інвестицій Кирило Дмитрієв. Помічник Путіна Ушаков уточнив, що зустріч президентів розпочнеться о 22 годині 30 хвилин за московським та київським часом і розпочнеться тет-а-тет у присутності лише перекладачів. Після цього планується продовження зустрічі уже за участі делегацій обох сторін. За підсумками переговорів ворожі ЗМІ анонсували прес-конференцію диктатора Путіна і Трампа. Тим часом 14 серпня президент України Володимир Зеленський перебуває з офіційним візитом у Великій Британії. Як повідомляють Sky News та Bloomberg, український лідер проведе зустріч з прем'єр-міністром Кіром Стармером на Даунінг-стріт. Вона відбулася за день до запланованого діалогу Трампа з президентом країни-агресорки. Гарант української конституції уже підтвердив, що мав діалог з Стармером, обговорили очікування від зустрічі на Алясці та ймовірні перспективи. Також доволі детально обговорили гарантії безпеки, які можуть зробити мир дійсно сталим, якщо Сполученим Штатам усе ж вдасться дотиснути Росію до припинення вбивств і справжньої змістовної дипломатії. Важливо, щоб ми змогли всі разом у межах коаліції охочих досягти дієвих форматів безпекової роботи, написав президент. Друзі, всі думки щодо почутого напишіть у коментарях під відео. Підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску.
Враховуючи настрій Дональда Трампа після вчорашньої розмови з європейськими лідерами, розмови, яку він назвав прекрасною, і розмови, ну, власне, про яку він багато так само говорив, чи, ну, власне, варто чогось такого справді проривного очікувати від цієї зустрічі на Алясці?
Я думаю, що і до вчорашньої відеоконференції з європейськими лідерами і президентом Зеленським, а після вчорашньої дискусії ще більше таких, скажімо так, оцінок, не варто чекати чогось проривного і чогось конкретного від зустрічі Трампа і Путіна. І до вчорашньої дискусії я вважав, що, ну, скажімо так, не дуже багато передумов для якихось конкретних домовленостей. А вчора, як пишуть деякі джерела, і сам Трамп демонстрував, що він не очікує чогось надзвичайного. Скоріше, це, як він сам казав раніше, це буде тест, перевірка, готовий Путін домовлятися про припинення війни чи ні. Ну і дуже важливо, що...
А для цього лише зустріч віч-на-віч потрібна, щоб цю готовність зрозуміти.
Ні, я поясню, для чого вона потрібна. Я зараз скажу, для чого вона потрібна. Але важливо, що Трампу була продемонстрована спільна позиція європейців і України. Оце дуже важливо. І те, що до Трампа донесли інтереси європейців, чого вони чекають від цієї зустрічі. І він погодився. От теж важливо, що він погодився не обговорювати і там, тим більше не домовлятися про якісь територіальні поступки, територіальні питання, тому що всі територіальні питання тільки з Україною. Росія має обговорити тільки з Україною. Трамп може допомагати, але він не, ну, пообіцяв публічно, це дуже важливо, він не буде це вирішувати з Путіним, тому що це головне побоювання, що він там про щось домовиться з Путіним, а потім буде тиснути на Україну. Потім він погодився, правда, це, ну, скажімо так, не треба перебільшувати, але тим не менше, от ці 5 принципів, 5 вимог України і європейських союзників на майбутніх мирних переговорах, не зараз, це не про припинення війни, але майбутня мирна угода. Про що треба домовлятися, що треба брати до уваги. Але пункт номер один, от про що, власне, і буде мова йти на Алясці, це питання про припинення вогню. Оце буде головне, що буде обговорюватись. От тут ми підходимо к ключовому питанню, і це частково зараз поясню, чому я не очікую чогось надзвичайного, але очікую продовження переговорів. Я не очікую і повного провалу, такий ризик є, певний, скажімо так, певна вірогідність того, що сторони ні про що можуть не домовитись, теж таке можливо. Але давайте от оцінимо, чого прагне Путін і чого прагне Трамп.
Безумовно, це припущення, це моя суб'єктивна оцінка цих прагнень, але я виходжу з контексту, з раніше заявленого.
Sky News, Володимире В'ячеславовичу, перепрошую, Sky News описує буквально 6 годин тому матеріал випустили, описує, чого ж прагне Путін. На кону війни в Україні, пише Sky News, спадщина Путіна, тому під час переговорів на Алясці він може прийняти лише угоду, яка забезпечить досягнення цілей Росії, а це те, що ми чули в путінських ультиматумах, повний контроль над 4 регіонами і Кримом, а напередодні представники російського МЗС якраз і заявляли, і ще раз нагадували, що у них, виявляється, є конституція, де щось вони там позаписували в 22-му році. Далі, нейтралітет України, тобто заборона на вступ в НАТО, це так само має бути прописано, це те, чого хоче Путін, і обмеження української армії, це те, що ще під час стамбульських перемовин у 22-му році обговорювалося. Це те, що хоче Путін зараз. От як
Ну так він, це те, чого він завжди хоче. Це те, чого він хотів рік тому, чого хотів на початку року. Ну тут нема жодної сенсації. А от чи пояснює ця публікація? А чому зараз Путін вирішив йти на домовленості з Трампом? Чому пішов на цю зустріч? Він же міг відмовитись. А навіщо він погодився? От ця публікація, вона не відповідає на це запитання. Тому що очевидно, що зараз всі ті питання, про які написано в цій публікації, вони не будуть розглядатися на цій зустрічі. Це максимальні хотілки Путіна. Я ж кажу, тут немає нічого нового. А от тут я вже підходжу до більш конкретної, ну, скажімо так, політико-психологічної ситуації, от, де, на мій погляд, треба зрозуміти, а навіщо, для чого Путін погодився на цю зустріч? Він же її запропонував. Що він запропонував її, щоб обговорювати тему НАТО чи тему демілітаризації України? Так це обговорювалося і раніше, і без жодного просування вперед.
Значить, в економіці складні часи настали в російській.
Ні, ну, вони не такі складні, як нам хочеться. Не такі складні, як нам хочеться. От моя версія, чому Путін погодився на цю зустріч. Тому що був ультиматум Трампа. Да, Трамп сам розумів, ну, про Трампа я зараз скажу, чому він погодився, да, тому що ініціатива явно виходила від Путіна. Для чого Путін запропонував зустрітися? Тут я нагадаю, що півроку з лютого йдуть переговори між США і Росією, і американці з самого початку демонстрували, що Трамп хоче зустрітися з Путіним. Думали, що ця зустріч буде в лютому, потім в березні, а її все немає. А чому немає? Тому що Росія, Путін, сам Путін відкладав цю зустріч. Він хотів того, щоб зустріч відбулася тоді, коли клієнт дозріє.
Як в відомому <laughs> фільмі «Брильянтова рука», клієнт має дійти до кондиції. Так от, а що мається на увазі? Щоб Трамп погодився на російські умови по завершенню війни в Україні і по деяких інших питаннях. І от тоді Путін був готовий зустрітися. Він тягнув час, були телефонні розмови, де Путін обробляв психологічно Трампа. Це працювало до певного часу. А потім в липні все зірвалося. І в липні, що стало дуже неприємним сюрпризом для Путіна, змінилося ставлення Трампа до Путіна, до російсько-української війни. Почалося, відновилося, хоча і за європейські гроші, але відновилося постачання американської зброї для України. І почалася критична позиція Трампа. Трамп почав погрожувати, ставити ультиматуми, дедлайни. І отут Путін зрозумів, його довгострокова гра на обробку Трампа, на те, щоб, скажімо так, використати Трампа для того, щоб Росія знов піднялася в статусі світового лідера, а не була просто, скажімо так, молодшим союзником Китаю, який воює і веде таку, скажімо, не дуже добру війну проти України. Це я кажу з російської точки зору, <laughs> да, з нашої точки зору це ганебна і кривава війна. Путіну потрібен був Трамп. І він продемонстрував, що йому потрібно зараз відновити добрі і довірливі відносини з Трампом. Оце завдання мінімум для Путіна. Відновити довіру Трампа, відновити конструктивні добрі стосунки з Трампом. Це завдання мінімум. Завдання друге. Якщо вдасться виконати перше завдання, переконати Трампа, що він хоче миру, хоче припинення війни, але треба врахувати російські позиції. І переконати Трампа, що це Зеленський не хоче миру, не хоче припинення війни. На жаль, в лютому, от тоді Путін переконав Трампа в цьому. І це обумовило складну ситуацію в овальному кабінеті, і там була проблема у нас в березні, вдалося її подолати. Але на той момент, на превеликий жаль, у Трампа був стереотип, що Путін хоче миру, а Зеленський ні. От зараз Путін хоче відновити цю ситуацію. І тому він пропонує підступні псевдомирні пропозиції. Ну, йдеться про цей так званий територіальний розмін, це те, що називають деякі західні ЗМІ «земля в обмін на мир». Це підступна пропозиція, тому що не буде жодного миру. Тому що Путін знов пропонує фактично односторонні поступки України, які нам не гарантують миру. Це просто,
Так, ну а що таке обмін, Володимире В'ячеславовичу, давайте відверто. Українські території міняються на українські території. Ну це взагалі якийсь цинізм вищої міри.
дивіться, не те, що пропонує Путін, це не обмін територіями, це вже американці пропонують. Це вже американці пропонують. І те, що ми не знаємо конкретики, можемо лише припускати, що саме, ну і деякі видання там пишуть свої версії, але насправді зрозуміло, що саме пропонується. Але Путін пропонує не обмін території на території. Я ж кажу, це називається земля в обмін на мир. Що ми виходимо з Донецької області в обмін на те, що Путін припинить вогонь. Але очевидно, що після цього буде новий ультиматум. Той, що і раніше був, да, що виходьте ще із Запоріжжя і Херсону. І це для нас очевидно, не зовсім можливо було очевидно для американців. Вірніше, частково вони це розуміли, тому вони пропонували іншу схему, щоб це виглядало більш пристойно, що да, ми виходимо з Донецької області, а росіяни виходять з Харківської області і з плацдарму на Сумщині. Ну і, можливо, там йдеться тут ще питання, але я думаю, що Трамп хоче, щоб ще і повернули під контроль американців Запорізьку АЕС. От приблизно суть пропозиції США. Да, я розумію, це ж обмін українських територій на українські території, але я вам скажу, треба розуміти, що ця комбінація, вона буде предметом переговорів.